Відповідаю на прохання підписничі, відповідаю на прохання велике, написали дівчата мені, що покажіть, як обрізати гортензію, щоб вона наростила гарні кущі за літо. У мене є таке відео, ну, то ви ж розумієте, що треба його десь шукати. Мені проще вам його показати. У мене, бачите, є Deep Purple Dance. Це саджанці з Голландії. Це ще буде квітнути. А це я хочу обрізати, щоб в мене на той рік наріс гарний кущ. Показую вам, як обрізати квіти. Дивіться. Оце зонтик. Зонтик квітки, да? Оце сліпа брунька. Оце ось одна, оце сліпа брунька, оце ось одна і це друга. Це сліпа брунька. Обрізати треба гортензію. Оцю, оці дві бруньки аж до сюдова. Все, бачите? Оце не отак обрізати треба, ось, не саму квіточку. Бо тут у вас бруньки не вийдуть. Вони тут немає їх, вони сліпі. Треба обрізати аж отак. Ось, бачите? У вас повинна вона бути аж отак обрізати. Ось, бачите, тут зонтик, потім сліпа брунька, аж отак. Тут залишається, бачите, оця, значить, гілочка, яка не давала квітінь. А тут була обломана, я так розумію, вона. Тут, ні, тут пішли нові пагони, все. І тут теж вона роздвоїлася і буде, ну, повинна цей. Значить, оце залишаємо все, але я б оце, ось цю, яку цю нову, ось одна нова, бачите, і друга. Я б її отак обрізала. Якщо вам треба взяти з неї живець, то можна взяти живець. Ну, так як вона така слабенька, ну, в принципі, можна було, можна з неї зняти, треба було нижче обрізати, взяти отакий живець з неї, кинути його в водичку. Бо з цього вже живець не вийде. Ну, можна його, от, треба було нижче обрізати. Обрізаємо оце на живець, тому що вона не потрібна. І так як я беру живці з неї, то я її обріжу. Обріжу на дві бруньки. Може, і на три навіть. Зараз гляну, як вона тут. Вона буде лиса. Ну, можна, в принципі, так ось обрізати. Раз.
З неї взяти. Тут все роз... бруньки, бачите, виходять бруньки, ось, бачите, ось вони. Просто мені незручно знімати і дивитися. Якщо ви не живцюєте, то все одно обрізайте нижче на одну бруньку. Та ось оце теж можна взяти живець з неї. Зараз я оце прийму, бо воно мішає. І отаким чином я її обрізаю, даю їй стимул нарости. Вона наросте. Не думайте, що ви її обрізали і вона не буде рости. Вона буде рости. Так ось. Так, тут, тут можна оце отак на одне міждовузля взяти. Обрізати також. І тут, тут аж отак ось обрізати. Все. Це все залишаєте її. Така вона лиса. Це вирізаєте ось. Стимулюєте. Коли ви одрізаєте, ви стимулюєте. Тут ось брунька прокинеться. От, от тут ось можна обрізати, отак, прокинеться, може там брунька якась прокинутися. І тут ось, бачите, ось дивіться, бачите, тут є брунька, ось, ось, бачите, вона зелена. Ось. Бачите, вона внизу зелена. Значить, ви оце обрізаєте і таким чином можете простимулювати ті бруньки, щоб вона пішла в ріст. От. Все це сухе вирізаєте зразу, щоб воно вам не мішало. Я не люблю, коли воно, бо це в мене маточник буде. От, отак от. І оце ось можна вирізати. Сухе не потрібне, щоб воно не торчало. Все, таким чином я вставляю сюди її паспорт. І все. Таким чином вона в мене, це ще тут ось можна обрізати. Тому що тут ідуть, це нахуй, щоб прокинулися бруньки. І вона зараз оце сюди в неї повністю підуть нові бруньки. Зараз, ой, не так. З отсюди в неї підуть нові бруньки. Зараз покажу вам обрізану. Дивіться, фіревінг. Я його також обрізала, бачите, в принципі, практично так, як я вам, як цей обрізала, ось, бачите, і цей так само. Оце, мабуть, пройшов уже тиждень, може два. І бачите, як <clears throat> прокидаються. Гляньте, стільки бруньок прокинулося, просто навіть на гілки без листків. Таким чином, у мене буде дуже гарний густий кущ на слідуючий рік.
От, таким чином, просто до чого я це, це відео хочу записати? Що коли ви купили гортензію з Голландії, отаку, ну, вже її там або полуфабрикат, або отаку квітучу, не тримайте її до осені. Хай вона от, ну, таким чином не йде у вас в сплячку. Е, ціле літо у вас є для того, щоб зробити гарний з неї кущ. То, значить, ви її ось квіткою полюбувалися неділю, потім обрізали її, обрізали, і до кінця сезону нарощуєте собі нові гілки, нові пагони. І вони повинні у вас задерев'яніти. Коли вони у вас одерев'ясніли, ви її ховаєте там, куди ви там, в погріб, в гараж, в сарай, там, де нуль плюс п'ять. І на слідуючий рік вона у вас за, за цей рік до осені, вона у вас наростить нові гілки, закладе квітучі бруньки, одерев'ясніє, і на слідуючий рік, на слідуючий рік вона у вас отак заквітне. Приблизно отак, приблизно отак, приблизно отак. У вас буде гарний здоровий кущ із гарними великими квітами. Але в цьому році вам треба пожертвувати квітучою квіткою. Це ніхто вам не розкаже, крім мене. Але я з вами ділюся, бо я зараз обрізаю, мені треба обрізати, зробити гарний кущ на слідуючий рік. То я просто, навіть мені цей, ну як, не потрібні вони мені, ці живці. Ну, я ж їх не буду викидати. Я їх зараз в касету кину, хай вони укорінюються. Бо в них укорінення із цього імпорта там дуже маленький шанс укорінитися, бо вони напічкані хімією, і їм вони треба повинні переродитися. Ну, може, щось і вкоріниться, не буду ж викидати їх. То я таким чином всі горшки, які в мене в цьому році куплені, голландські, з які я залишаю собі, і я їм не даю квітнути до кінця сезону. Я викидаю все це листя, все це квіти і нарощую гарний кущ. Ви можете не прислуховуватися до моєї поради, робіть, як ви це хочете, тому що я не настоюю, щоб ви так робили, я просто показую вам, як я це роблю, як я нарощую великі кущі собі. От, щоб вони були рівненькі, гарненькі.
От. А ви вже дивіться, як вам хочеться. Хочете любуватися, можете залишити любуватися. Вона у вас десь уже із серпня місяця почне сама викидати сюди гілки, але вона не знизу вас викине гілки. Вона викине вас отсюди гілки. І буде у вас отут лисе, як правило, обично буває, тут лисе, а гілки будуть сюди йти. Бо прокидаються спочатку верхні. І тоді у вас кущик буде такий, знаєте, на куріх ножках, ну, такий лахматий. Може викинути один базальний побіг, ну не більше. Ну, так як це Голландія, то вона цього робити не буде. Вона вас під квітки викине отак, от сюди. Вона вже тут ось, бачите, ось прокидаються бруньки. Ось, дивіться, бачите? Ось, бачите? Вже ця брунька, вона вже зараз ось скоро туди-сюди, вона прокинеться і буде рости. А знизу вона не буде. Тут ось можуть піти знизу нові пагони. Розумієте? Не знаю, це ось знизу йде базальтовий, чи це, чи це щось отпало. А, це щось отпало. Це ні. От. Але мені треба, щоб вона іменно бруньки прокинулися сюди, знизу. Не стільки мені важні бруньки ці, як оці. Оці мені треба, щоб вони, щоб отут був гарний, гарні гілки. От. А оці, ну, тут листя може бути там, гілка вряд ли. А мені треба, щоб отут гілки пішли знизу. То таким чином стимулюється обрізання куща практично низько, дуже низько. Бо сьогодні мене жіночка одна запитувала, написала мені тут, то я говорю, що я вам зніму відео, бо я не можу вам об'яснити це по телефону. Мені треба вам показати. От. Так що, зараз вам на прикладі ще одної гортензії покажу. Ну, дивіться, Magical шоколад. Кущ вроді би, ну, не маленький, але він слабий. Просто слабий. Вони прийшли слабі, ці саженці. Недоразвиті, як то кажуть, прийшли. Значить, дивіться, бачите, він не без підв'язки, він взагалі не тримається. Можна обрізати отак. Отак можна обрізати і залишити, бо це буде квітнути ще. Ну, мені ця квітка взагалі не потрібна, слова зовсім. От, то я його просто буду обрізати коротко. Прям коротко обріжу зараз, ось дивіться, отак. Мені не потрібні Він взагалі не потрібний. Цей кущ, щоб він квіт. У мене є що квітнути, у мене він не один. І таким чином я його низько це все видаляю. Це теж видаляю. Бачите? Оце все видаляється, чиститься, убирається все. І отака палка теж не залишається, бачите? Вона теж отак ось низько видаляється. Все. Цей листочок поганий видаляєте, щоб він не було його. Цих листочків всі видаляєте. Дивитеся. Як на мене, то оце ще можна обрізати, воно не потрібне. Як правило, я убираю оце, щоб її легше було зараз. І оці маленькі, ось, бачите, можна прищипнути ще отак. Даже не отак, а отак. Тут прищипнути потім треба буде, щоб туди, сюди пішло дві гілочки. Таким чином, такий кущик виходить. І він наросте на слідуючий рік, буде гарний кущ. Якщо цього не зробити, то ви будете ждати це квітіння, у вас воно ще виросте, буде метр в висоту, або може й більше. От, це буде вис... ну, лежати, оце, підв'язана вона у вас буде. Ну і будете чекати. На слідуючий рік ви, ви таким чином е, тіряєте цілий рік. Тому що вам прийдеться її на слідуючий рік обрізати, і вона на слідуючий рік у вас кущик гарно не сформує. Або може взагалі не квітнути, буде формувати кущ. Ну, отак от. Це в мене їх, я зараз їх просто буду всі обрізати, бо вони мені зараз зніму відео вам про як вона, яка вона, і обріжу. Так що всім дякую за це відео, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на YouTube канал, дуже цікаво буде, все у вас буде цікава інформація. Під цим відео буде група на Viber, для приєднуйтесь до нашої спільноти. Тихенько говорю, тому що сусіди кругом, не можу кричати. Так що діліться цим відео, кому цікава ця інформація. Всім дякую, чекаємо перемоги.